Всім привіт! Сьогодні давайте подивимось, що чекає українців в вересні дві тисячі двадцять другого року. Що нас чекає? Одразу виходить Верховна Жриця і карта Принцеса Мечей – це агресія. З карти всі агресивні виходять. Страх, присутній страх. Дивимося ще вересень, що нас чекає. Це буде дуже небезпечний місяць для України, вересень. На жаль. Буде трошки не так, як ми всі очікували. Будуть невеличкі перемоги, але оцієї великої перемоги ще в вересні не буде. Нам будуть давати допомогу, будуть давати зброю, але дуже такими малими партіями. Малими партіями, не так, як ми очікували. Але вже буде перелом в сторону перемоги України. Так. Вже буде зрозуміло, що перемога однозначно на нашому боці. Це вже буде такий... Будуть летіти оці ракети, але вже в сторону Росії. Ми будемо нарешті давати відсіч, давати здачу, і там також будуть, будуть нерви вже на російській території. Так. І це буде по справедливості, по суду. Але, на жаль, в вересні ще нема закінчення війни. Ілюзія. Так, перекриваю, прибираю весь негатив. Ще будуть воєнні дії і будуть обстріли. Зараз ми це все прибираємо, робимо захист. Це магічні дії противника. Заперечую. Заперечую. Так. І вже не будуть таких інтенсивних обстрілів по території України. По карті уміряність вже не так сильно нас будуть обстрілювати. Так, перекриваю.
Заперечую, це все біль і жах, який в нас тут. Ми налякані, українці дуже налякані. Це ще буде продовжуватись в вересні. Також заперечую. Так, якісь домовленості про допомогу були в минулому. Це допоможе, але ще не такий інтенсив, не так інтенсивне буде надходження, але вже ми потроху будемо давати відсіч у цій Росії, королева мечей, на її територію будуть летіти з нашої території якісь ракети. Заперечую. Так, на майбутнє також. Якесь розчарування стосовно моста. Я думаю, що це буде Кримський мост. І, напевно, ми таки вдаримо по Кримському мосту. От летять вісьмір, вісім жезлів, це новини. Новини, що справедлива відсіч, ну, відповідь, справедлива відповідь на агресію. Такі якісь успіхи наші, наших військових. Чим все закінчиться вересень? Будуть, будуть перемоги, будуть задоволення, буде, ну, радість від того, що роблять наші військові сили. Але це не буде кінець війни, це не буде в повному обсязі. Це ще буде відбуватись. Трошки, трошки замало того, ну, забезпечення е, е, зброєю. Трошки замало забезпечення зброєю. Перекриваємо. Зараз перекриваємо. Так, кладу карту мир. Заперечую весь негатив. Карту сонця. Це наша перемога, наш захист. Перекриваю. Так. Перекриваю. Щоб зброя наступала, надходила в Україну якмога більше. Щоб все, що нам треба, все, все було в Україні для того, щоб дати відсіч загарбнику і погнати їх на їх територію, щоб вони пішли геть з України. Вищі сили, духи роду, ангели-охоронці, прошу захисту, прошу допомоги для України, для українців. Прошу прибрати всі перешкоди для перемоги над російськими загарбниками. По волі вищих сил, та буде так.
Тобто ситуація покращується, а в росіян ситуація погіршується. І вже буде страшно і лячно їм на їх території. Так, це добре. Дякую за увагу.